Дорогі підписники та гості каналу Книги Сафо Мелі. Після тривалої перерви я нарешті знову в ефірі, і сьогодні я прийшла до вас з бонусом до аудіокниги «Крізь помилки минулого». Цього разу я не буду розповідати в бонусі від автора про реальне сьогодення наших героїв. А у мене сьогодні трошки інший підхід, а саме я вирішила написати бонус від автора від особи головної героїні роману Юлії та її сина Максима. Оскільки вся книга була написана від особи головного героя Антона, то мені здалося, що вам було б цікаво почути бачення ситуації, думки та почуття також і від імені цих героїв. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Зустрінемось з вами після прослуховування, де я трошки розповім про наступний роман. Ну а зараз запрошую вас прослухати бонус від автора до роману «Крізь помилки минулого».
Бонус до аудіороману «Крізь помилки минулого». Автор Сафо Мелі. Читає автор. Частина перша. Юля. Синку, що трапилось? Максим знову прийшов зі школи засмучений. Вже котрий день поспіль спостерігаю, що з ним щось відбувається, але все ніяк не можу дібрати слів, щоб вивести сина на відверту розмову. Нічого. От і вся відповідь дванадцятирічного майже підлітка. Він кидає рюкзак в кімнаті та йде до холодильника. Чекай, я тобі супу нагрію. Починаю метушитися на кухні. Не хочу. Я бутерброд з'їм і побіжу на тренування. Максиме, не можна харчуватися самими бутербродами. Тобі потрібно нормально їсти. Він мовчки дістає з холодильника сало й гірчицю, починає робити собі бутерброд, ігноруючи мою присутність. Як я втомилася від цього. Не передати словами. Єдина найрідніша людина, мій син, відгороджується від мене. В такі моменти я з болем у серці розумію, наскільки йому не вистачає батька, чоловічої руки, особистого приклада, слова, здатного достукатись до розуму. Я лише мати. І як не намагаюсь стрибнути вище своєї голови, не здатна замінити дитині тата. Максим доїдає свій бутерброд і, схопивши форму, біжить на автобус, щоб встигнути на тренування з кікбоксингу.
Нещодавно в районі відкрили безплатну секцію, запросили усіх охочих в школі, і тепер син залюбки їздить туди через день. Спорт захопив його настільки, що він забуває про все на світі. Навчання і я відходимо на другий план. Мабуть, так і має бути, коли дитина виростає і стає самостійною. Але чому ж так щемить в душі від усвідомлення, що Макс виріс і вже не потребує моїх обіймів, поцілунків на ніч, моїх порад і допомоги? Коли ввечері лягаємо спати, ці роздуми вкотре лягають тягарем мені на душу. Максим відвертається до мене спиною, а мені хочеться вити в подушку від раптового почуття самотності. Скоро він стане зовсім дорослим. І що далі? Поїде в місто, покинувши мене з бабою в селі, і житиме своїм життям, згадуючи про нас лише на свята. Гіркі сльози починають прориватися назовні рваним подихом. Тихенько витираю очі кутиком під ковдри та з усіх сил намагаюсь вгамувати свої емоції. «Мамо?» – розвертається Максим до мене і пильно вдивляється в моє обличчя в темряві. Що трапилось? Відвертість. Ось чого не вистачає в наших із сином стосунках. Саме тому ми втрачаємо зв'язок. І хоча я не хочу бути в очах сина нікчемною, раптово в мені прокидається жінка. Слабка, тендітна і поранена долею. Розповідаю Максиму про свої почуття і тривоги. Він мовчки вислуховує мене, тяжко зітхає, наче зовсім вже дорослий. Синку, я мріяла, що ми житимемо дружньо, довірятимемо один одному, а тепер мені страшно. Ти відвертаєшся, не ділишся зі мною своїми проблемами, я стаю тобі не потрібна. Крізь гіркі сльози мені важко дихати. Але морально вже легше, бо я опиняюсь в надійних і сильних обіймах, нехай ще малого, але вже чоловіка. Пробач, шепоче на вухо. В тебе й без мене проблем достатньо, я просто не хотів додавати ще й своїх. Максе, запам'ятай раз і назавжди, в мене немає жодних своїх проблем, бо мій всесвіт – це ти і твоє життя. Все інше взагалі не має ніякого значення. Найгірше, що може статися з матір'ю, це бачити, що дитина засмучена, а ти не можеш їй допомогти. Добре, мамо, тільки не плач, будь ласка, я все тобі розповім. А далі я дізнаюсь про страшні речі.
Виявляється, мого сина цькують в школі за те, що його названий батько хвора на голову людина. І що ці тренування з кікбоксингу для мого сина єдина можливість достойно захищати себе від однолітків. Господи, навіщо я тоді послухала бабу і дозволила пустити по селі плітки, що вагітна від Віталія? Скільки крові він вже випив з мене? Та головне зовсім інше. Максим навіть гадки не має, що Віталій не його рідний батько і взагалі не має до нас жодного відношення. Синку, оскільки в нас дуже відверта розмова, я теж хочу розповісти тобі дещо особисте. Ти вже достатньо дорослий, щоб знати це, і я сподіваюся, що ти мене зрозумієш. Коли мені було дев'ятнадцять, я жила в Києві. Навчалась в університеті, мріяла про професію програміста і достойне майбутнє, а ще про кохання і щасливу сім'ю. А потім я познайомилась з гарним хлопцем. Просто побачила його очі та втратила розум. Так буває. Закохалась у нього безмежно, але він не відповів мені взаємністю. Він вбачав мені лише друга, а на власне життя мав зовсім інші плани. Тоді я вирішила, що просто буду поряд з ним, даруватиму своє кохання, не отримуючи нічого натомість. Гадала, він рано чи пізно роздивиться мене і теж зможе покохати. Хіба він сліпий був? Питає мене син. Ти ж найгарніша у світі. Сліпий. Як влучно Максим підібрав це слово. Антон дійсно був сліпий. Інколи люди просто не хочуть бачити те, що їм не потрібне, синку. Тоді я була йому не потрібна. А що сталося потім? А потім сталося те, що я завагітніла тобою, але він не схотів бути батьком. Макс в темряві різко сідає на ліжку і дивиться у простір. І я йому теж був не потрібен? Важке питання, на яке є тільки одна дуже болісна для дитини відповідь. Хочеться йому збрехати, але я не можу. Ми ж домовились, що будемо відверті. Він просто не був готовий брати на себе відповідальність і створювати сім'ю. Трохи ухиляюсь, щоб якось пом'якшити розповідь. Але я тебе дуже люблю, синку. За нас обох люблю. І щодня йому дякую за те, що подарував мені тебе. Тепер я розумію, чому ти плачеш, коли думаєш, що я сплю. Здивовано озираюсь на сина. Виявляється, він все чув. Боже мій! Можу тільки уявити, як важко дитині було все це спостерігати. Чекай, то виходить, що Віталій не мій батько? Ні, синку. Це добре, хоча й той рідний не набагато кращий.
Відтоді наші стосунки з сином стали теплішими. З'явилася довіра, ми стали частіше розмовляти. Максим більше часу проводив вдома, допомагаючи у хатніх справах, і навіть наважився знайти собі підробіток. Напросився до сусідів чистити дерева та рубати дрова. Приніс перші зароблені гроші і віддав мені. Я від здивування аж на стілець присіла. А потім знову плакала всю ніч, що через мене дитині доводиться так рано стикатися з дорослими проблемами. Тільки тепер я плакала в саду, щоб син не чув. Розмова про рідного батька не давала йому спокою. Час від часу він приходив до мене з питаннями, а я чесно відповідала все, як є. Звісно, що про нездійснений аборт він теж дізнався, але вже значно пізніше, коли йому було майже п'ятнадцять. Міцно стис кулаки і відповів лише «Дякую, що ти цього не зробила». Всі питання і розповіді кілька років складали по шматочках в уяві Максима загальний портрет Антона. Я намагалась скоригувати його наскільки могла, кожного разу додаючи якусь позитивну інформацію. Як я вдячна йому, якою хорошою людиною вважаю його, попри те, що стосунки в нас так і не склалися. Просто хотіла, щоб він знав про нього не лише погане. Та чи міг хлопець компенсувати цією інформацією відсутність батька у своєму житті? Звісно, ні. Та я це зрозуміла набагато пізніше. Ти знала, що він там буде? Ми вертаємось із зустрічі випускників, де син тільки що познайомився зі своїм батьком. Ні, стиха відповідаю я, а подумки продовжую, але дуже сподівалась, що буде. Всю ніч я марила тим, що зможу його побачити, бо він живе в моєму серці вже понад двадцять років, і як я не намагалась його забути, як не пояснювала собі, що він недостойний мого кохання, все одно не змогла змусити своє серце замовкнути. Щовечора, закриваючи очі, уявляю його посмішку, згадую, як добре було в його простих, дружніх обіймах. Він їде за нами, коментує Максим, а моє серце заходиться скаженим галопом. Йому не байдуже. Щось змінилося. Все, що Антон мені наговорив, усі ці звинувачення у брехні – це лише самозахист. Він просто не був готовий до правди. Ма, от скажи, ти його досі кохаєш? Питання, що заганяє мене в глухий кут. Щодня ставлю його сама собі. Чудово знаю відповідь, але виявилась не готовою зізнатися вголос. От можеш пояснити мені, чому? Він відмовився від тебе, від мене, перетворив твоє життя на суцільний жах. Тільки згадай, через що тобі довелося пройти.
Це не має жодних пояснень, Максиме. Кохання неможливо пояснити. Син з розумінням хитає головою, бо у свої дев'ятнадцять вже має свій власний досвід. Сильні, некеровані почуття встигли вразити і його. Це добре, бо так ми можемо розмовляти на рівних. Від надлишку емоцій цього вечора починає сильно боліти голова, але це найменше, що мене зараз хвилює. Тишком поглядаю в дзеркало з боку пасажирського місця. Машина трохи відстає, але все одно їде за нами. Не хочу ніяких розмов, але водночас несамовито мрію, щоб наздогнав, щоб запитав ще щось. Нехай звинувачує, кричить, але хоча б на мить буде поряд. Наша розмова під клубом була занадто короткою. Мені замало. Я вже згадала, як це, коли він дивиться в очі, і від одного погляду я млію, наче і не було тих клятих років. Ти ж розумієш, що він не зупиниться. Готова до того, що знову з'явиться у твоєму житті? Готова. У мене був час зрозуміти, що це назавжди. Ствердно відповідаю сину, як є. Тим часом ми заїжджаємо на територію котеджного містечка. За нами закривається шлагбаум, який стане першою перепоною на шляху Антона до нової дійсності. Перетне її чи опустить руки, як колись. Ці спогади такі далекі, наче все відбувалося в іншому житті. Тепер я згадую це все, вкладаючи Богданку спати. І тільки зараз розумію, що то взагалі були не проблеми порівняно з тим, що коїться з нами зараз. Затамовую подих, коли лунає дзвінок телефона. Здригаюся щоразу, коли його чую, бо невідомо, яку новину почую в слухавці. Антон і Максим вже кілька днів не виходять на зв'язок. Час в такій жахливій невідомості, мабуть, найстрашніше, що може статися з жінкою. Навіть лишитися вагітною без чоловіка і будь-якої підтримки було не так страшно, як тепер рахувати секунди і чекати на звістку від чоловіка та сина. Спочатку беру телефон і лише потім розплющую очі, щоб побачити, від кого виклик. Це виявляється всього-навсього Влад, друг Антона. Але мене вже так встигло перетрясти за ці секунди, що онімілими пальцями не одразу можу відповісти на виклик. Так, Владе, привіт! Відчуваю щастя і розчарування водночас. Ніяких поганих новин немає, але й добрих теж. Страшна невідомість продовжується. Алло, Юле? Слухай, мені тут багато чого дитячого дали. Спустіться з Даринкою, заберіть, бо поспішаю. Добре, зараз. І, поклавши слухавку, звертаюсь до невістки. Донечко, ходімо, заберемо речі, Влад приїхав. Ми спускаємось сходами, бо ліфт не працює. Виходимо на вулицю та йдемо до машини Влада. Він передає нам пакунки з продуктами, дитячим харчуванням та памперсами.
Ось, тут ще Ангелінка моя вам апельсинів передала і печиво спекла для дітей. Передай їй подяку і величезний привіт, промовляє Дарина, доки я збираюсь силами, щоб поставити те саме найстрашніше питання. Владе, а тобі Антон не телефонував? Третій день з ними немає зв'язку, крізь дихання проривається схлип. Не втрималась, знову нерви здали. Телефонував. Жадібно впиваюсь в очі Влада, щоб побачити в них відповіді раніше, ніж він щось промовить. Але в них сміх? Не розумію. Він передав, що дуже тебе кохає, а ще щоб ти озирнулась і посміхнулась. Його слова доходять до мене не одразу. Що означає озирнулась? Куди? Обертаюсь назад і бачу Антона і Максима зі щасливими посмішками на обличчі. Пальці самі розгинаються, відпускаючи речі, бо мої руки мають тримати не апельсини, а коханого чоловіка в обіймах. Боже мій! Кидаюсь до нього і не можу повірити, що бачу його насправді. Сльози заливають очі, а я цілую його навпомацки, бо мої губи пам'ятають кожну клітинку його обличчя. Кохаю тебе, кохаю! Я здатна це повторювати нескінченно. Стільки, скільки не договорила за двадцять років розлуки та ще за рік війни. Я тебе кохаю. Стискає так міцно, що я втрачаю свідомість від щастя. А потім вириваюсь з обіймів і, riдаючи вже вголос, кидаюсь до сина. Хлопчик мій. Помічаю, що він на милицях, але посміхається і простягає одну руку до мене. Притискаюсь щокою до його грудей, чую, як несамовито б'ється його серце. Живий. Він живий. Коли ми підіймаємося всі разом додому, все ще не можемо вгамувати емоції. Тож не дивно, що на звуки голосів одразу прокидаються Богданка і Соля. Двері в спальню відчиняються, і на порозі з'являється донечка із зачіскою кульбабка. Зацікавлено дивиться на нас всіх, трохи ніяковіє, побачивши чоловіків. «Тато?» – раптом питає мене. «Так, татко нарешті приїхав», хапаю на руки доньку і передаю її Антону. Я щодня розповідаю їй про татка, і вона чекала на нього не менше, ніж я. Тулиться до неголеної щоки, обіймаючи рученятками за шию, а ще за мить на другій руці опиняється Соля. Антон міцно притискає їх обох, а з заплющених очей чоловіка котяться сльози. Я спостерігаю за ними, затамувавши подих, і розумію, що попри все на світі ми дійсно щасливі. Частина друга. Максим.
Мовчки втрьох лежимо на ліжку. Я дивлюсь у стелю і думаю про те, що коли ти однією рукою обіймаєш кохану дружину, а іншою найкращу у світі донечку, слова просто зайві. Мала настільки скучила, що весь день не відходить від мене навіть на крок. І хоча я несамовито скучив і за своєю рудою бестією, Соля в пріоритеті. Я просто не маю права їй відмовити. Ми весь вечір граємо з нею, я катаю її на спині та підкидаю під самісіньку стелю, закарбовуючи в пам'яті дзвінкий дитячий сміх. Пізніше, коли доведеться повернутись на нуль, ці спогади будуть моїм порятунком і стимулом. А Даша, їй належатиме ціла ніч, тож все чесно. Вона вже спить, шепоче мені на вухо дружина і звабливо треться, наче голодна кішка. Багатозначно посміхаюсь. Читаючи мої думки, вона швидко перекладає доньку у ліжечко і повертається до мене. «Як твоя нога?» Турботливо цікавиться перед тим, як продовжити мене зваблювати. Більш-менш. Її губи торкаються моїх, і я переривчасто видихаю. Як же мені її не вистачало весь цей час. Даша миттєво стягує з себе футболку і опиняється зверху, притискаючись до мене всім тілом. Ми обидва згораємо від жаги, тремтимо, наче це наш перший раз. Вона рухається плавно і повільно, цілує гарячими губами в шию і щось муркотить на вухо, зводячи мене остаточно з розуму. Я так довго не протримаюсь, зізнаюсь їй. Не стримуй себе, хитро посміхається моя лисиця, і я втрачаю останні крихти свідомості. Стискаю руками її стегна і дозволяю собі поринути у свій особистий рай. Ми вибухаємо одночасно, не протримавшись навіть трьох хвилин. Це й не дивно, якщо врахувати, як довго ми чекали на цю зустріч. Вибач, шепочу, важко дихаючи кудись у руде волосся. У нас вся ніч попереду, сміється мені на вушко, і вона явно щось знала. Ніч промайнула, як одна мить. Неспроможні відірватися один від одного, ми кохалися раз за разом, аж доки не заснули безсилі в міцних обіймах. Я навіть крізь сон боявся її відпустити, бо моя. Ранок для нас наступив аж після обіду. Ми не чули, як прокинулись батьки та Соля, спали, забувши про все на світі. А коли прокинулись та зрозуміли, що у квартирі більше нікого немає, знову горіли у вогні кохання та бажання.
Я хочу від тебе сина. Ці слова виривають мене з обіймів солодкого екстазу. Дашко. Обіймаю міцно, притягуючи до себе. Давай не зараз, ти ж знаєш. Що я маю знати, Максе? Ніжно дивиться в очі. Ти незабаром знову поїдеш, тож лиши мені подарунок. Будь ласка. Дашо. Збудження як рукою зняло. Іде війна, це просто нерозумно. Раптом щось зі мною. Ніякого раптом. Вмить моя лисиця випускає свої кіхтики. Навіть не думай, Максиме, ти не маєш права не повернутися, ясно тобі? Ясно, задоволено посміхаюсь. От повернуся, тоді й подарую тобі сина. Здається, вона погоджується зі мною, та я без зайвих сумнівів забуваю про цю розмову. Ми знову кохаємось рівно до того самого відповідального моменту, коли Даша вчасно не зіскакує з мене. Твою ж, Дашо! Що? З викликом дивиться мені в очі. Ти ж мене не питав, коли захотів доньку? Тож один-один, Максе.
Дорогі мої слухачі, ось і завершився нарешті роман «Крізь помилки минулого». Так, я вирішила все ж таки, що він має завершитися позитивною нотою. Ну, а що означало один-один, яке прозвучало у фіналі від Дарини, ви зможете дізнатися у наступному аудіоромані, який називається «Приручити лисицю». Цей роман є своєрідним продовженням циклу і розповідає історію Максима та його дружини Даринки. Про їх стосунки незабаром. Доведеться трошки потерпіти ще, оскільки редагування вже завершено, але попереду в нас з Ангеліною ще аудіозапис. До книги буде ще кілька відео. Це буде додатковий контент, в якому я розповім вам про те, як ми з іншими українськими письменниками встановлювали рекорд України. І, можливо, вам буде цікаво також взяти участь у новому проєкті, який так само номіновано на рекорд. Як це зробити, розповім у наступному відео. Також буде запис мого інтерв'ю з однією з українських письменниць. Це була така дуже приємна лампова розмова. Хто її не бачив, зможе переглянути незабаром на моєму каналі. Ну, а десь приблизно за два-три тижні вийде сама новенька книга. Я обов'язково про це напишу у спільноті на своєму каналі, тож хто ще не натиснув дзвіночок, обов'язково натискайте для того, щоб побачити вчасно повідомлення про вихід книги. До нових зустрічей, ваша Сафо Мелі.